Вітаю. Ми знаходимося у Дніпрі біля пам'ятника Маргелову. І у нас є важливе повідомлення для дніпрян.
Сьогодні ми зібралися на цьому місці, де встановлений пам'ятник дяді Васі Маргелову, який є окупантом для нашої, якби, країни. Значить, після недавньої вже десятирічної окупації, а і два роки, як би, вот это ж, повномасштабної війни, ми ще одинадцятого травня двадцять другого року було надіслано листа на Дніпровську міську раду про демонтаж, значить, пам'ятника. Цей лист підписали дуже багато громадських організацій, значить, між іншим і Ріяна, і там представники церкви всіх трьох конфесій, значить, потім ну, дуже багато громадських патріотичних організацій.
Відповідь є на лист?
Відповіді на листа ми не отримали. Два роки, вже скоро буде два роки, відповіді на листа ми так і не отримали.
Яка ваша вимога?
Вимога така, що цей пам'ятник окупанту, який, починаючи ще з тридцять дев'ятого року, був командиром різних підрозділів і займався окупацією і Польщі, і Фінляндії, і придушував повстання, значить, і в Угорщині, в Чехословації, значить, активну участь в афганській війні. Якби я, я вважаю, що, значить, цей пам'ятник, не місце пам'ятник окупантам у нашому славному місті.
Дякую. Ще у нас є повідомлення важливе.
Мене звати, мене звати Лана Іванченко, мама загиблого героя Олександра Іванченка.
Представтесь.
У свій час, десять років тому, Дніпро став форпостом у, на шляху просування російської агресії. Дуже багато військових, не просто військових, а хлопців, які добровольцями стали, пішли воювати за нашу країну. І серед них сім'янин. Але на сьогоднішній день чомусь ім'ям його не називають ні вулицю, ні провулок. У нас не встановлюється, вже десять років триває війна, а пам'ятники не встановлюються нашим загиблим героям. Але пам'ятники залишаються тим, хто є окупантом. Тому ми звертаємось до міської ради з проханням знести цей пам'ятник і починати працювати над тим, щоб встановлювали пам'ятники нашим загиблим героям. Слава Україні!
Героям слава! А, будь ласка, покажіть е, наші вимоги.
Вставайте.
Так що, давай, я, Аня, до мене.
Ідіть сюди.
Дивіться, дивіться, там дуже шумно.
Аня, Аня, до мене, я.
Да? Представтесь, будь ласка.
Я голова громадської організації «Родинне коло загиблих героїв». Мій син колись служив в двадцять п'ятій десантній бригаді. І знаєте, прийшли часи, коли такі окупанти, як Маргелов, вбили мого сина. І ми будемо ці акції проводити кожен місяць, раз на місяць, поки влада до нас не зверне уваги, знесе той пам'ятник. Тому що, на жаль, на жаль, от такі окупанти, як Маргелов, вбили дуже багато народу, і фінів, і всі, всіх. А ми ставимо їм пам'ятники. Тому що така, е, щоб вимога до міськради, щоб цей пам'ятник пішов геть. А на цьому місці поставили пам'ятник нашим воїнам-десантникам, котрі досі гинуть за нашу вільну незалежну Україну.
Слава нації! Щиро дякую вам за подвиг вашого сина.
Ой, туди,
Смерть рашистським окупантам!
іди туди. Ganna, ваше ставлення до того, що ми маємо тут пам'ятник Маргелову і немає пам'ятників нашим загиблим воїнам?
Це ганьба. На десятому році війни і на третій рік повномасштабного вторгнення мати в місті Дніпро пам'ятник кацапським окупантам. Коли за десять років не встановлено жодного пам'ятника нашим воїнам, коли ми маємо найбільшу кількість загиблих Дніпропетровщини, у нас в центрі міста досі стоять пам'ятники Маргелову та іншим російським окупантам. Тому що я переконана, що всі постаменти, які зараз стоять у місті, на них потім знову швиденько поставлять російські пам'ятники. Перше, що зробили в Донецьку, в п'ятнадцятому році після окупації поставили пам'ятник Маргелову. У мене питання, як у дружини загиблого за Україну воїна Андрія Широкова. Скільки буде стояти ця ганьба, цей пам'ятник кату і вбивцю українців і творцю е, псковських десантників Баті Маргелову в місті Дніпро, на найкращому місці, де гуляють діти, які бачать пам'ятник російському убивці.
Ви бачите внизу прапори наших е, загиблих воїнів, наших героїв, які віддали своє життя за Україну. І я ще раз скажу, що ганьба владі Дніпра, яка за ці роки не вшанувала жодного героя України в місті Дніпро. Немає жодного пам'ятника в місті Дніпро. Натомість у нас є пам'ятник Маргелову і далі пам'ятник, е, як це?
Сташково.
Е,
Сташково?
Сташково.
да. Таш, Сташкову.
Сташково.
І ще й пам'ятник е, на набережній е, хлопцям, які були російськими е, цими інтервентами, да, афганцям.
Інтервентами.
І на території Дніпра жодного пам'ятника українським героям, окрім меморіалу, на якому знаходяться фотографії наших воїнів, меморіал внизу поля, але лише до дев'ятнадцятого року. Получається, за п'ять років жодного героя Дніпропетровщини не вшановано. Це сором і ганьба. Я вважаю, і ми вимагаємо, що це має бути змінено. Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! Слава загиблим героям! Тричі! Слава!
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 Слава! Нас сьогодні небагато, тому що це робочий день. Але ми хочемо сказати і підтримати е, слова е, голови родинного кола Сергія Ніконова, батька десантника України, що ми будемо приходити сюди, і я думаю, може і частіше, ніж раз на місяць, і нагадувати владі про повний демонтаж цього пам'ятника без всякого постамента, залишеного на випадок повернення сюди московських вбивців, катів і окупантів. Є хто кому що сказати?
Я вважаю, що окрім Маргелова треба знести пам'ятники Кротову, який знаходиться біля проспекту колишнього героя Сталінграда, зараз називається проспект Богдана Хмельницького. І зараз, там, де вулиця Кротова, теж знаходиться пам'ятник Кротову. Його не раз поплюжили і вони сказали з вимогою негайно прибрати. Символічно, що неподалік від нього на алеї, яка називається Кротово, розташований монумент у вигляді тризубу у пам'яті тих загиблих за Україну. Це якось шизофренічно виходить, що ми нібито одна країна, а у нас одночасно в алеї встановлені два пам'ятники. Один пам'ятник окупанту, який встановив совєтську владу, а інший маленький монумент, який встановлений на честь пам'яті загиблих по Україну. Вибачте, то треба одне до одне або інше.
Дякую. Дякую за вашу позицію. Наша акція закінчено. Нашу акцію закінчено. Вимоги ми передамо в міську раду. Слава нації! Україна!